Друзі, всім привіт! Сьогодні розберемо з вами загалом ситуацію по бітку, по ефіру, подивимось карту ліквідації, індекс страха жадності, плюс прикинемо, що взагалом буде після виборів США, вже завтра вони будуть, післязавтра будуть результати. Що буде, якщо буде Трамп президентом, що буде, якщо Камала все-таки виграє ці вибори і буде президентом США. Погнали, почнемо з сайту TradingView. Дивимось, у нас тут найближчі точки, куди ціна може сходити, це 67 тисяч. І плюс, якщо глянути карту ліквідації, то також бачимо, що дуже багато ліквідацій, точніше ліквідності саме по позначку 68 тисяч, так і 67 тисяч. І, можливо, ми сходимо саме от найближчим часом в ці зони. Звичайно, також можемо спочатку там сходити на 70 тисяч, на 69 500, тут також дуже багато ліквідності, але взагалом я тримаю небагато так шорт-позицій по бітку. Загалом докину ще маржі, якщо зайдемо на 70 тисяч, на 69 500, бо виглядає ситуація взагалом плюс-мінус шортово, і ринок може пролитись якраз от до завтрашнього часу, до виборів. І давайте взагалом глянемо ще ситуацію по графіку, по графікам. Взагалом так і виглядає. У нас є гарна зона підтримки в зоні 67 тисяч. Якщо глянути якраз карту ліквідації, ліквідності, бачимо, що якраз в цій зоні дуже багато ліквідності. Сюди може сходити ціна, зібрати ліквідність, навіть пробити цей рівень чуть нижче, так? І далі можемо сходити знову на 70, або, наприклад, навпаки, сходимо спочатку на 69 тисяч, 70 тисяч і потім польємось вниз. Взагалом ситуація така, що я зараз відкрив там шорт по бітку короткий, плюс якщо ціна піде з невеликим плечем на 69-70, я ще, можливо, докину маржі. І побачимо, але це така коротка позиція, дуже все залежить від того, що буде 6 листопада, кого саме оберуть, Трампа чи Камалу, і побачимо взагалом, куди піде ціна. Ми це ще повернемось до цієї теми, більш глибоко це все розберемо. Так, і тепер давайте глянемо, що у нас по ефіру. Такі от зони супротиву є, куди ціна може сходити, це зона 2600 доларів, дуже гарна зона, і сюди ми можемо сходити найближчим часом, але зараз, якщо глянути ближній таймфрейм, давайте 5 хвилин глянемо, то що у нас тут виглядає як картина? Ну, загалом так, ми можемо тут трошки пролитись, бо бачимо, що у нас тут був такий от висхідний міні-трендик, який ми пробили вниз. Так, у нас трикутник такий був, формувався тут. І далі ціна у нас пробила вниз цей трикутник. Далі зараз під цим рівнем торгуємось. Можливо, буде ще пролив, сходимо за нижньою ліквідністю в цю зону.
60 2400, наприклад, так. Зберемо нижню ліквідність. Давайте глянемо по карті ліквідації, що у нас тут по ефіру. По ефіру бачимо, що у нас загалом є так непогано ліквідності якраз саме в зоні 2400 доларів. І якраз було б гарно сходити в цю зону, так, забрати тут нижню ліквідність і далі тут замунить рости і набирати оберти там 2600 плюс вище. Загалом така от ситуація по монетам. Давайте глянемо загалом, що виглядає за сьогодні, за 24 години. Це така от просадочка, пролив по альткоїнам, деякі там трошки дали відсотків, але взагалом вся загальна ситуація виглядає от таким от чином. Трошки пролились ми. Загалом за тиждень також дуже багато альти пролилось, там на 10-15%. Біткоін не сильно пролився, а альта прям нормально. Ну так завжди. Так завжди все реагує, біткоін росте, альта на місці. Біткоін падає, альта сипеться. Але взагалом можна придбати ще собі на спот, докупити активи, які ми розбирали з вами в минулих відеообзорах. Можете глянути минулі відео, плюс подивитись, зараз покажу вам портфель. YouTube 21 листопада ми формували портфель. І от загалом ще можна добрати деякі позиції тут. Тон зараз. Непогана ціна на тон. В принципі, Arbitrum, Starknet, Polygon, Atom також, Polkadot, Optimism, Sui. Ну, Sui, до речі, непогано виросла за останні 24 години. Скільки вона дала? 24%. Це непогано, непогано. Далі давайте розберемо з вами індекс страху та жадності. Зараз у нас жадність, позначка 70. Загалом побачимо, що буде. По карті ліквідації бачимо одну картину, але у нас тут вриваються вибори. Вибори, які будуть вже завтра, 6 листопада будуть вже результати цих виборів. І взагалом, як я бачу картину, що буде відбуватися, якщо, наприклад, виграє Трамп. Я не думаю, що біткоін відразу полетить на 100 тисяч, не думаю, що альта зразу полетить. Однозначно, це буде дуже високий ріст по мемкоїнам по типу Трамп. І також, якщо виграє Камала, то буде у нас просадка по цьому мемкоїну. Так що будьте уважні, якщо ви його купували раніше. Зараз купувати не дуже рекомендую, тому що він на хаяк трошки. Але взагалом, хто чекає, хто тримає, хто купував якраз до цієї події, то в принципі на ньому можна буде гарно заробити, якщо от саме Трамп стане президентом. Зараз статистика показує, що більшість відсотків саме за Камалу, що вона може виграти. І якщо вона виграє, то по бітку взагалом яка ситуація буде? Може буде проливчик на 3-5%, але взагалом також немає такого моменту, що там, якщо вона стане президентом США, то відразу крипта вся прольється і там біткоін сходить на 30 тисяч. За один день цього недостатньо, щоб це так сильно повпливало на загальну ситуацію по крипті, тому будемо бачити далі. Тобто вже буде залежати те, які будуть дії приймати президент Трамп чи Камала в майбутньому. Тиждень, місяць, 2 місяці, і там вже кінець року, початок 25-го, там вже більше це все буде сукупність факторів, які повпливають загалом на ріст крипти або на падіння. По карті бачимо, що в принципі Спокійно можемо сходити з вами на, давайте перезавантажимо, на 67 тисяч, є куди йти, проливчик тут може бути, прям щоб нижче пішли, поки не бачу, але 68, 67 500, 67 навіть найближчим часом спокійно можемо побачити. Що стосується росту, то це поки не вище 72 тисяч. Побачимо, що взагалом буде. Ще раз кажу, я таку коротку шорт-позицію тримаю. Взагалом, хто хоче більше ситуацій бачити, хто хоче більше інформації отримати кожного дня, підписуйтесь на мій телеграм та інстаграм, там я більше розповідаю про заробіток в крипті, про взагалом ринок, про новини і що нас очікує. Також не забуваємо, що 12 листопада буде лістинг MemeFi, і як я розповідав в минулому відео, тут прикріпляю ставку, саме на цьому лістингу можна буде непогано заробити за допомогою шорт-позиції, тому що якщо ви бачили всі мемкоїни, точніше от такі от тапалки, які виходили, лістились на біржу Binance, MEXC, Bybit, посилання залишаю в описі, реєструйтесь, проходьте верифікацію, якщо у вас ще немає там аккаунтів. Вони лились, дуже лились ці монети в ціні, і от по MemeFi та ж сама ситуація. MemeFi такий собі проект, і я от вірю в те, що він нормально так прольється, я вже готовий до лістингу, вже там всі аккаунти готові, депозит поповнив, маржа є для того, щоб залітати на норм котлету, і хочу непогано на цьому заробити. Всі ці події я буду освічувати в своєму телеграм-каналі, там буду кидати пости, буду розповідати, що буду робити, коли буду фіксувати, коли заходити, з яким плечем і все тому подібне. Тому підписуйтесь, буде дуже корисно. І надіємося, що це буде один із самих прибуткових таких от проєктів, на яких реально можна буде зайти в шорт і гарно зробити. Не забуваємо, що по початку може бути там якась, наприклад, як це я бачу, ну, що стосується MemeFi, може бути зелена свіча, тому відразу не можна заходити в шорт, якщо ви там не будете спостерігати за моїм телеграм-каналом. Шорт я буду відкривати вже по красним свічкам, коли буду бачити, що ціна ллється, я буду заходити в пролив, а не намагатись там спіймати цю зелену свічку на відскоки. Треба чітко розуміти, що ціна може спочатку давати норм такі от відсотки росту, тому що так завжди спочатку йдуть зелені свічі, за ними вже далі буде проливчик, на якому можна буде відкривати шорт-позиції і непогано заробляти. До цього важливо розуміти, що відкривати шорт-позицію вдовгу також не є дуже розумним, тому що є такі люди, як маркетмейкери, і якщо буде дуже багато шорт-позицій, вони знайдуть все можливе, щоб трошки підняти ціну, щоб зібрати ліквідації шортистів. Да, тому треба бути в моменті, треба бути онлайн, треба фіксувати вручну позицію, щоб вийти в гарний плюс.
І не спіймати ліквідацію. Навіть от бувала ситуація, як ми XMPR заходили в шорт, та там дуже гарно можна було заробити саме на шорт позиції. Але хто чекав дуже довго, хто зайшов погано, хто чекав більш ніж там добу, той міг навіть спіймати ліквідацію, тому що все одно підключились маркетмейкери, ціна дала непоганий відскок, і як результат люди могли залишитись без коштів. Ось така от ситуація. Так, що стосується лонг позицій, їх я буду відкривати саме коли біткоін дойде до позначки десь близько 67 тисяч доларів. Зараз короткий шорт по бітку тримаю, буду добирати, якщо там підіймемось на позначку 70 тисяч, докину маржі. І взагалом отак от. А лонги буду добирати, коли біткоін буде по 67 тисяч. На цьому все. Дякую вам за перегляд цього відоса. Якщо вам сподобалось, кидайте лайкоси, плюс обов'язково підписуйтесь на канал. Тут все про крипту та фінансову грамотність.